Всім привіт! Я в минулих відео показував, як працює пастка Міні триста. Ось вона, Міні триста. Працює ось у мене на подворищі рядом із кролями і з колодним тачком. Ось на приманкою слугує ось така шкура. Зараз я її знімаю, я вже виставляв відео, як вона працює. А сьогодні я хочу потрапити до лісу і подивитися, що, що відбувається там. Тепер цього разу, перед самим Новим роком, я планую побачити, що відбувається в лісі. Там, де планував, а може і досі планую завести диких кролів та якийсь свій колодний тачок. Але ось для кролів можуть зашкодити лисиці, а бджолам куниці. Добре, що медведів немає. Хоча це все відносно. Не, немає, немає, там хоп. І зараз щось побачимо. А втім, зараз буде все видно, хто тут бродить і чи бродить взагалі в таких місцях. Ну, а ось і сама перша пастка. Зараз я, я зміню карту пам'яті і побачимо, чи правильно я її встановив, чи нормально вона працювала. Це сама та пастка, яка прийшла останньою. Це все, що лишилося від кролячої шкури в лісі. Ми подивимося, чи працювала наша пастка. Це модель одна з останніх. Болото змінюється щотижня. Інколи досить важко знайти пастку, навіть там, де десять, десять разів проходив. Мені здається, що я трошки щось пропустив або не вкурюю. Ну, десять днів тому ось тут, ось тут була дорога для квадроцикла. Тут їхав квадроцикл, а тепер від двох коліс не залишилось навіть сліду. Просто вм'ята стежка. Та ще і не, і не дуже широка. Ось так міняються болота, листя нападало травою.
Прим'ялось, дощ пройшов, сніжком приплюснулось і, і стежку або дорогу, або напрям, напрям просто не пізнати. Ну от, зелені і води побільшало, з'являються берези. Вон перша стоїть. Острів зовсім зовсім поруч. Ось так і виглядають справжні дослідники-лісовички. Мені здається, що тут їздили люди на конях. Наче сліди від кінських копит. Звідки тут люди на конях? І це не на повозки, не за дровами, а саме, а саме людина верхи. Тут їздив вершник. дев'яносто дев'ять відсотків, що тут їздив вершник. Якось дуже, дуже слабо віриться, що в такій важкій місцевості їздив вершник. Але факти кажуть самі за себе. Сподіваюся, що по самісінькому болоту вершники не їздять. Ну, якщо тут ще й вершники почали їздити на конях, то я тоді не знаю, що тут витворяють. Чесно, я не розумію, як тут можна їздити на конях. А може, це який добрий, гарний професіонал тренується, от би його піймати за цим заняттям. Можливо, вийшло б познайомитись. Вершник, вершник зник. Я вже думав, що він далі не поїхав. А через сто метрів, через сто метрів знову, знову раз і два. Це ж копита. Не інакше, як копита, та ще і одне. Це не парнокопитний звір, а з непарнокопитних можуть бути тільки коні і кінь. Як на мою думку, то не ваговик, не багатоваговик, ваговик, це якийсь кінь їздовий, тоненький, стрункий. Копита не дуже великі.
Іду я ось я по островам, по болоту і спіймав себе на думці, що ліс зараз геть інший, не такий, як був, коли минулий раз приходив перевіряти пастки. Тоді дійсно ліс був мовчазний, якийсь мертвий. Ні тваринки, ні козульки, ні кабанчика, ні єті, нікого не пробігало. От зараз начебто нічого не змінилось, начебто ліс такий самий мовчазний, але він вже живий. Десь там на рівні підсвідомості відчуваєш, що побігла коза, десь там над тобою спостерігає хтось зверху, десь ти тебе почув хтось справа і теж від тебе відходить. Хоч ти ну, все ж таки нікого і не бачиш, але ліс сьогодні зовсім інший. Можливо, і правда тут побували вовки та тиждень тому розпугали усю живність, тепер вона посходилась. І ось знову коні. Ага, поповзень, як завжди веселий. Так ось. Ось тут чи коні, чи поні, я не бачу роздвоєних копит. Справа в тім, що я бачу, наче як п'ятка людська або копита одне. Ось тут вони топталися перед, а потім вирішили перешагувати. Ось позбивали. І он приземлились і пішли далі. Ось так. Навряд чи вершник так майстерно в наш час може їздити вверх. Хоча все може бути. Ну ось і по болоту він їздив. По болоту це сто відсотків кінь. Якби тут був лось, лось б уже копита роз'їхалось. Так що сплутати неможливо було б. Це сто відсотків кінь. Ну і важко йому було, звісно. А може не кінь. Та ні, людина. Я ось іду, я не провалююсь. Людина б так не провалювалась. Це копита. Ну ось іще одна цікава штука. Дуже. Я її начебто вкривав корою, а вона розкрита. О, ух ти. Ух ти, яка красавиця. Лазе по, по бревну. Ух ти. Ух ти. По бревну. Та що ж ти?
Тут днем щось. Кабан, лось, лось. Оце номер. Ось один, ось другий. Короче, знімаємо карту пам'яті, знімаємо карту. Поділяється на маленькі острівці, на півострови. Чуть не впав у нору якусь. І все це розподіляється в шахматному порядку. Ці півостровці просто поділяються в своїй уяві на якісь відмінності. Острів Березовий або ось цей двоголової сосни, або далі острів сухих сосен або покручених дубів. Кожна локація має своє, свою назву, інакше тут ніяк не можна зорієнтуватися. Справа в тім, що тут цієї стежки не було. Лапа. Лапа і наче малюнок. Трипала лапа з кігтями. Цієї стежки тут тиждень тому не було. Ну і останнє непорозуміння стоїть ось тут. А тут таке, як наче йшов лось. Можливо, все можливо. Ну і тут зараз подивимось, як що працює. Welcome. Що мені подобається, батарейки заряда практично не бере. Оп, вночі хтось йшов. Походу лось. А може я щось помиляюсь. Ось. А може ні, то щось світиться. Непонятно. Короче. О.
О, лось, попа лося. А ось. О, прямо біля, біля пастки. Красавець. Ну що, знімаємо в карту пам'яті.
Давай.
Ох ти! Так, одне можна сказати стовідсотково, що тут є не тільки куниці, лисиці, собаки, коти і ворони, але і найбільші ссавці європейської природи, якщо не, не рахувати зубрів. А можливо, навіть разом із зубрами найбільший олень всієї планети лось бродить в цих забутих, слава Богу, людьми місцях. Дякую за увагу та терпіння.